І так, шановні глядачі, сьогодні буде обзор крана. Трактор без всякого навісного обладнання, це металолом. Вот. Що зроблений кран? Саме перше, навішаний він на трьох точках, як обично. Так, тепер труба. Спочатку була сто на сто квадратна, але то було слабо, він гнувся як пластилін. Потім було зроблено підсилення. Отака розрізана труба сто на сто порізана на такі полосочки. І доварено сюди і сюди. Де він десь сто п'ятдесят тепер. сто п'ятдесят. Збоку підсилення в виді таких ляпух. Так, тепер вгорі верхня стріла. Труба сто на сто. Всередині видвигається внутрішня труба цим циліндром. Циліндр хитрий. Тоже труба в трубі. Виходить тільки ззаді, щоб без трубки. Я шукав, щоб не було трубки, виходить отсюда, щоб коли задвигається. Так, видвигається він приблизно метр. Цей шток на тридцять. І всередині труба вісімдесят на вісімдесят і приварена сантиметрова знизу пластина. Зараз видвинемо, побачимо. Так, тут циліндр шток п'ятдесят, внутрішня дев'яносто труба цього. Так, видвигається він дев'яносто п'ять сантиметрів. Кран піднімає десь по крючку на висоту п'ять метрів. Бере з землі. Якщо потрібно, бере з землі і видвигає на п'ять метрів в піднятому стані. Ну що, грузоподйомність його десь близько тони на такий короткий крючок. От в виді балансіра ми зараз попробуємо ящик з дровами. Піднімемо, подивимося його в роботі. Поїхали. Так він.
Так, от він так він видвинутий повністю, бачимо, що. Так. Якщо вага більше тони, то починає піднімати передок трактора. А ну. От зараз без штока приблизно три метри. Ось так. Якщо видвинуть шток, буде п'ять. Так, будуть питання, чого я поставив циліндр. Отут вище, бо обично ставлять от сюди од навіски і ось сюди на стрілу, щоб ближче під'їхати до прицепа, щоб не мішав циліндр, можна вплотну під'їхати до прицепа, положити колодку там чи. Так, тепер, тепер по поводу прицепного. Прицепне у нас іде, воно йшло на Т сто п'ятдесят, надівається на сергу. Був тут такий заворотик, я його зрізав, поставив болти тут, болти тут і пластина на упор. Пластина на упор, так. Е, так, це зроблено, щоб не губилася собачка в лісі, бо постійно зачіпається за гіляки і падає. Тут застібнув на трубочку і все, фаркоп свободний. Під'єднано шлангами на двадцять чотири. Все зроблено на хомутиках, щоб ніде. До трактора на бистрих муфтах. Зроблено їх чотири штуки. Ну от. Пожалуй, і все. Всім, кому сподобався огляд, ставимо лайки і підписуємося.